Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, чи готовий він вас відпустити. Загадуйте свого партнера. Так, карти летять. Давайте подивимося, що між вами зараз. На сьогоднішній день між вами бездуховні стосунки. Тобто між вами були якісь розборки, сварки, і кожен, скажімо, пішов в свою більше робочу сферу, я би сказала, кожен займається своєю справою і кожен проявляє силу. Тобто ви хочете керувати ним, а він хоче керувати вами. Тобто кожен один другого хоче підчинити і якби показати свою силу, своє я. Да, і ви тут на сьогоднішній день кожен відстоює свої границі. Він тут імператор, тобто <clears throat> розуміємо, що імператор – це власний чоловік, який хоче, щоб жінка йому підкорялася, але бездуховність ваша заключається в тому, що його погляди на вас більш інтимного характеру, тобто зустрічі, інтим, да, сто відсотків тут якби з його сторони проявляються. А що стосується серйозних стосунків, сімейних стосунків, одруження, він тут ставить свою оборону, тобто відстоює свої границі. Але він тут напав не на ту. Ви тут королева жезлів, яка знає собі ціну, якій, можливо, важко е, тримати спину рівно і відстоювати свої границі, але вона це робить. І легкі отношення – це не для вас. Да, ви дивитеся стосунки з ним на сім'ю, на серйозні стосунки, а він тут розказує вам байки і лобіює лише свої інтереси. Добре, у вас відбулася сварка. Якщо вам резонує даний розклад, дивимося далі. Чи готовий він вас відпустити, якщо ви не будете нічого робити? Ну, дивіться, я би так сказала, в ваших відносинах є таємниці, в когось буде таємна жінка або мужчина. Тобто на сьогоднішній день і ви, і він стоїть на виборі, можливо, обирає між різними партнерами, так? Ви і він в тому числі. Він би хотів вас завоювати, але він хотів би, знаєте, щоб ти здалася в мій полон без бою, і я диктую свої правила, а ти по них живеш. І на фоні оцього конфлікту, який між вами був і який на сьогоднішній день між вами є, він не готовий змінюватись. Да, він хоче перспективи, але він, в нього таке, знаєте, біполярне розстройство на сьогоднішній день. Він хоче проявлятися і хоче помиритися з вами, але він закривається від вас в плані того, що я не, Не хочу, або це свідомо з його сторони, або несвідомо, я не хочу брати ніякої відповідальності, я не можу дати або не хочу дати стабільності. І він тут грає короля пентаклів, тобто він грає стабільного мужчину. А що в ітогі? А в ітогі розбите серце і е, розрушені перспективи відносин з ним. Він тут себе з, е, веде незріло, і для того, щоб у вас ситуація змінилася, йому треба діяти. Енергообмін має бути, гармонія, стабільність у відносинах. Він її дати не може, не може чи не хоче. І тому відбувається між вами башня. Добре, давайте ще раз уточнимо, чи готовий він вас відпустити. Ну, ви важлива жінка, але, е, скажу неприємну річ, ви тут не одна в нього жінка. Він тут має іншу жінку, з якою, до якої або їздить, або вони спілкуються по інтернету. Ти готовий її відпустити? Дивіться, чи готовий він вас відпустити? Ні, не готовий він вас відпустити. І тому він діє в вашу сторону з хитростями. Тобто він вас обманює, він використовує маніпуляції, брехні в ваших стосунках. Він не готовий вас відпускати. Якщо ви підете і лишите його, не будете поділити з його радарів взагалі, він тоді задумається над тим, що це була дана мені жінка для хороших стосунків, але я її втратив. Але для того, щоб це він зрозумів, його треба лишити. Знаєте, є такий вислів: для того, щоб зробити крок вперед, треба зробити два назад. Це ваша історія. На сьогоднішній день між вами ілюзія.